Такий чорненький Galaxy A нуль два, ціна дві тисячі чотириста гривень. Простенький телефон для самих звичайних задач. Ось такий чорний матовий колір. По екранчику немає ніяких нюансів. Працює телефон досить непогано. Зараз покажу інформацію. Потужно сюди, зразу кажу, не підійде нічого. Телефон чисто там включити можна якийсь YouTube, подзвонити, Viber скачати. Galaxy A нуль два, дві сім-карти підтримується. Так, не то натиснув. Обслуговування пристроя. два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Так, це згорнемо. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кого цікавить такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Про все домовимось. В комплекті зарядний шнурочок. Гортайте мої відео.